Хлібний дім. Професійні рішення для відмінної випічки.
Вітаємо на каналі Хлібний Дім. Мене звати Капій Андрій, і сьогодні ми хочемо поділитися рецептурою класичної паски. Розглянемо інгредієнти та ключові етапи. Нам знадобиться борошно вищий гатунок. Зважуємо дріжджі стандарт хлібний ефект плюс 15. Дані дріжджі добре працюють у виробах з високим вмістом цукру та жиру, в будь-яких технологіях, в тому числі холодних, та технологіях глибокого заморожування. Вироби, випечені на цих дріжджах, мають хороший об'єм, пористість і високу якість. А зараз зважуємо один з основних інгредієнтів – суміш Вітапан Супер Здоба. Дана рецептура без використання яєць, та ви не помітите жодної різниці відносно рецептури, де вони передбачені. Окрім того, суміш забезпечує привабливий колір, ніжну текстуру, приємний аромат та подовження свіжості готових виробів. Ми рекомендуємо використовувати суміш з дозуванням 1-3% від маси борошна, а в даній рецептурі дозування становить 3%. Розм'якшений маргарин, цукор, сіль, родзинки попередньо замочені та висушені, вода. Для декору використовуємо суміш Вітапан Помадка. Білу кондитерську глазур Вітапан з молочним смаком та ароматом. Переходимо до етапу замісу. Уточнимо, що зараз ми замішуємо тісто на 1 кг борошна. Важливо, щоб дріжджі вносились безпосередньо на борошно. Спочатку вносимо в тістоміс сухі інгредієнти, після чого додаємо воду. Розпочинаємо процес замішування. Замішуємо 4 хвилини на першій швидкості, додаємо розм'якшений маргарин і продовжуємо заміс на другій швидкості до 8 хвилин. В готове замішане тісто додаємо попередньо підготовлені родзинки. І продовжуємо заміс на першій швидкості до 2 хвилин для рівномірного розподілення родзинок в тісті. Інтенсивне замішування дозволить забезпечити нам кращу гідратацію борошна з належним формуванням клейковинного каркасу в тісті.
Правильна температура замішаного тіста 26-27 градусів. Замішане тісто залишаємо на 90 хвилин бродіння з однією обминкою на 45-й хвилині. Обминання тістової заготовки важливе, оскільки допомагає рівномірно розподілити дріжджі в тісті, видаляє надлишковий вуглекислий газ, активізує роботу дріжджів, формує кращий клейковинний каркас та рівномірну структуру м'якуша, покращує об'єм та текстуру готового виробу. Виходячи з розміру форм, визначаємо масу тістової заготовки, ділимо їх на частини, округляємо та складаємо форму. Зверніться до нас, якщо виникнуть будь-які питання на етапі приготування, і ми допоможемо вам. Переходимо до етапу вистійки. Параметри. Температура у вистійній шафі має бути 33-35 градусів. Вологість повітря 73-75, а час вистійки приблизно 90-110 хвилин. Паски готові до випікання, якщо об'єм виробів збільшиться в 1,5-2 рази, а поверхня виробів гладка, без тріщин та підсихань. Переходимо до параметрів випікання. Температура випікання 200-180 градусів. Тривалість випікання залежить від рецептури, маси тістових заготовок, кількості виробів та технічних характеристик обладнання. Випічка готова. Залишається задекорувати поверхню наступним чином. Для цього ми готуємо цукрову помадку з суміші Вітапан Помадка. Нам необхідно по рецептурі на 1 кг суміші додати 170 г гарячої води температури 80-90 градусів. Ретельно вимішати протягом 2-3 хвилин. Готову цукрову помадку наносимо на поверхню охолодженого виробу. Готуємо декори з білої кондитерської глазурі Вітапан з молочно-вершковим смаком та ароматом. Для цього розігріваємо глазур на водяній бані до 38-45 градусів. Заливаємо у форми та охолоджуємо. Готово!